Я б на місці цих водителей вас не пропустил. А я б на місці всіх пассажиров за кругу вам рот и все. <говорить> а всі сидят просто молча. Наверное, всі на моїй стороні. Я теж горобу йти. <говорить> Можемо можна поняти. Вирішайте, де вам зупинятися, де вам не зупиняється. Я ж вас зарані за дві зупинки попросив не зупинитися. <говорить> что людям помогает, то время тратит зря. Конечно. Это и есть. Надо было стоять просто полтора часа в пробке, чтобы мы все задохнулись здесь в этой жаре. і все. Ну, можна ж спокійно пояснити просто. Так да, як спокійно пояснити, ви, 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 ви самі приїзд ви... ви... то, ви... ви... то ви здачу ви... ви... з ви... 500 гривень даєте відро мелочі. Як не дають, здачу, як не дають, здачу, як не дають. Ми ж не знали, що тут такий водій буде. Тому ми сіли сюди. Я без знал, конечно, другое. Я там, я, вам казав, що я ж ты забрал у вас? Так, Нет, конечно, не забрали. Ну, видали ведром мелочи прям. А, а, а. Мне какие дают. Ну, ну у вас и сотки, если 50. И это уже после вашей 500. А, ага. Ну ладно, ладно. То таке, то пусто дело. А вот що ви мене не можете висадить там, де я вас заранее прошу, це ваш. Бог.

Вы мене руку, прищ... Ви руку прищемили. Я що через забор буду с дитиной бігать чи що. Не будете А що... Нет, я тут не буду выходить, кажу. Я через забор не буду выходить. Спасибо. Верніть мені 15 гривень за дорогу с вами. Хорошо, тогда я вам сторону супильцем верну позади. Да, добре. YouTube вы попадаете автоматом. С предысторией за все. Вы можете стать там где-нибудь внизу и пофотографировать все автобусы, которые так едут. Всі, хто повертає встає... на мост, повинні триматися втам, правого ряду. Тому що, Дивіться, із за автобусів. таких як ви, пробка створюється для тих, хто їде прямо. Ні, із за таких, да. як ви, пробка создается. Та нет, я ж не водій даже, за мене пробки не можуть бути. Ви бачили прекрасно, їдуть только два ряда, а два ряда пустые. Вот поэтому пробка створюється. Да, ну выехали навіть, навіть не в другому, а в, одну в третьому точку. їдуть, За однією точкою. І все. А, Hmm? Скажи, мне, что у меня от... У ну, детей уже этого голова была. Я сказал. Я пошел, хочу потому что... А, э, Ви можете мене отут висадити, якщо ви хочете. Без 15 гривень. Табес їйте. Це ж ваш заработок, конечно. Открывать. Ви мене відкрийте.